Буквально кожен день ми вбиваємо себе, коли сідаємо за крісло. Чому? Ну тому що такий спосіб життя явно має дуже величезні наслідки для нашого організму. І я навіть уявити не міг собі, наскільки складним буде питання підбору правильного крісла для роботи або для розваг, при тому, що я займаюся цим вже з двохтисячних років, тому що у мене є власні проблеми зі спиною, з різноманітними травмами, протрузіями і грижами, і я постійно щось намагаюся владнати, але знову сідаю в крісло і знову трапляється відкат. Але це можна виправити, як виявилося. Це повноцінний гайд, який допоможе вам розібратись, яке крісло тобі справді потрібно, не витратити гроші на просто красивий непотріб з інстаграму, ну, наприклад, не повестися на рекламу геймерських крісел і не зробити таку помилку. Це відео допоможе провести прості тести перед покупкою і зрозуміти, які функції справді мають значення, а що просто маркетингова мішура. Якщо ти працюєш, розважаєшся або навчаєшся сидячи, не стоячи, це відео може зекономити тобі дуже багато років життя. Я пройшов цей шлях сам, у мене була можливість спробувати абсолютно різні формати крісел від різних брендів, і я займаюся цим реально з двохтисячних років, тому що з двохтисячних років, коли в принципі у людини з'явився стаціонарний персональний комп'ютер вдома, я проводив за ним дуже багато часу і почав помічати, що щось трапляється з моїм організмом. І почав пробувати різні рішення. І прикол в тому, що тоді рішень було не так багато. І з кожним роком їх виявлялося більше, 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 з'являлися бренди, з'являлися формати, форм-фактори крісел з різними функціями. І ось десь від дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року сталися реально круті зміни. Що таке правильне крісло? Рецепт насправді існує, але в цьому рецепті є одна величезна проблема. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. І так, правильне крісло – це. Це крісло, в якому повністю налаштовується під себе висота сидіння, глибина посадки, кут нахилу спинки, підлокітники, що рухаються вгору, вниз, уперед, назад і вбік. І є пояснична підтримка вбудована або регульована. В чому проблема в таких критеріях? Якщо ви знайдете собі крісло, яке повністю відповідає всім цим критеріям, буде дві проблеми. Воно буде або коштувати супер дорого, або воно буде функціональне і доступне за ціною, але у нього буде проблема з матеріалами корпусу і, в принципі, часом роботи. Тобто через рік-два ви не зможете ним користуватися, воно просто зламається. Як ви розумієте, якщо багатофункціональне крісло зроблено з неякісних матеріалів, воно має великі шанси зламатися швидше, ніж якесь середньостатистичне крісло без додаткових функцій. Зараз наведу приклад. Поїхали. Якщо на сьогоднішній день ви вибираєте собі якесь крісло, в принципі, ви зіштовхнетеся з яким вибором? У вас буде на вибір дорогі флагманські крісла, офісні, просто багатофункціональні. Це саме те крісло, яке відповідає критеріям, про які я вам казав. Тут налаштовується майже все. Воно дуже дороге, але є дешеві репліки, і їх не треба купувати.
Трішечки пізніше поясню чому. Є, скажімо так, офісні крісла з додатковою підтримкою і з додатковою зручністю. Зараз я сиджу на такому кріслі, це дуже популярне крісло від компанії IKEA, і я його раджу всім, у кого обмежений бюджет. Назву моделі я теж вам скажу. Є ще офісні крісла, скажімо так, дизайнерські. І їх дуже багато людей обирають, тому що у них дуже красивий зовнішній вигляд, вони виглядають люксово, сучасно. Але користуватися цими кріслами на довготривалій дистанції майже неможливо. Теж поясню чому. І також, звісно, є дуже популярні крісла геймерські. Дуже розрекламовані, дуже багато маркетингу. Їх я взагалі не раджу нікому, тому що це, це не про здоров'я точно, це точно не про зручність, це, скоріш за все, про, ну, скажімо так, практичність, тому що вони доволі практичні, вони масивні, вони довго прослужать, але ніякої конкретної користі для вашої спини, для вашого організму вони не дадуть. І навіть можуть ще й зашкодити. І теж поясню чому. Але давайте приступимо до огляду матеріалів, тому що вони супер-супер важливі. Які бувають матеріали у сучасних крісел? Ну, перше почнемо з флагманських матеріалів. У флагманських крісел це сітка. Причому сітка, вона скрізь. У кожній деталі є сітка. В чому перевага? По-перше, вона, скажімо так, дуже круто імітує анатомію вашого тіла. Коли ви сідаєте, воно вас начебто обгортає, підтримує і при цьому амортизує. І, як бачите, сітка тут абсолютно просто на кожній деталі. В чому проблема? Проблема в тому, що якісна сітка у крісла буде тільки в тому випадку, коли ви вибираєте собі по-справжньому гарний бренд. А нормальний гарний бренд і крісла з сіткою з регулюванням буде починатися в бюджеті від десь п'ятисот євро. І далі просто до безкінечності, тому що там є бренд Herman Miller, це флагман у світі крісел, і у них просто звичайні офісні крісла, звичайно, починаються там з відмітків чотириста євро, а нормальне флагманське крісло Herman Miller коштує півтори тисячі євро, тисяча сімсот євро, дві тисячі євро. Але прикол в тому, що вони дають гарантію вісім років. І це дуже серйозно. І, наприклад, якщо б ми жили з вами там в Сполучених Штатах Америки, для нас би з вами вибрати собі кресло Herman Miller не було проблемою, тому що у них є дуже величезний ринок вживаної техніки. Дуже багато людей купували собі там в ай ті-компанії, в офіси крісла Herman Miller, і потім просто розпродають їх там по чотириста, по п'ятсот євро, те, що коштувало півтори тисячі євро. А так як гарантія на ці крісла вісім років, ви абсолютно спокійно купуєте собі вживане крісло Herman Miller і користуєтеся. Це по-справжньому найкращий варіант. Але з'являються деякі компанії, які починають робити крісла на кшталт Herman Miller, тобто вони беруть ідею, ідею того, що в кріслі все регулюється і що у вас є анатомічна підтримка абсолютно кожної частини вашого тіла. І роблять теж непогані варіанти. Наприклад, це бренд Hbada. Дуже популярний бренд, у них дуже багатий асортимент, різні моделі. Це крісло спочатку коштувало дев'ятсот євро, я купив його зі знижкою за п'ятсот євро, там чотириста п'ятдесят, ну майже п'ятсот з доставкою. Ось на що треба звертати увагу. Якщо ви бачите в інтернеті крісло, яке повністю зроблено з сітки, але бачите, що воно коштує двісті-триста євро, ні в якому разі не купуйте його. Поясню чому. Тому що гарне крісло з сіткою і дешеве крісло з сіткою відрізняється тим, що сітка – це такий матеріал, який доволі складний матеріал. І якщо крісло дешеве, то ця сітка, вона просто через рік втратить свою еластичність, вона прогнеться, і ви просто не зможете більше користуватися цим кріслом. Тобто сітка просто прийде, в, ну, ну, це буде непотріб. Тому крісло з сіткою треба брати тільки відповідно розуміючи бюджет. Якщо крісло від п'ятисот євро, скоріш за все, там буде якісна сітка, якісно натягнута, і вона прослужить вам дуже багато років. Наступний варіант матеріалів, і це один, скажімо так, з найпопулярніших варіантів, і це золота середина, це така, знаєте, щільна тканина. Зараз я сиджу на кріслі компанії IKEA, це найпопулярніша модель, зветься Markus. І це крісло використовують по всьому світу, в офісах. І якщо казати відверто, за ті гроші, за які пропонується це крісло, це найкращий варіант. Чому він найкращий? Тому що воно доволі зручне. Зараз я сиджу, у мене є підтримка спини, є підтримка голови, підтримка грудного відділу, у мене є підтримка нижньої частини спини. І при цьому воно доволі, доволі, знаєте, таке, ну, капітальне, скажімо так. Дуже багато років воно працює, воно перевірено багатьма людьми. І якщо у вас реально обмежений бюджет, я раджу саме це крісло. Воно зроблено з щільної тканини, а на спинці є сітка. І ось в цьому випадку сітку можна обирати. Чому? Тому що, ну, скажімо так, сітка ось тут і сітка ось тут, це, ну, ви ж розумієте, велика різниця для навантаження з точки зору вашого зросту і вашого, вашої ваги. І ось це крісло теж суперпопулярне. Ви могли бачити його в багатьох блогерів, на оглядах, в інтер'єрах, в інстаграмі, в в шорцах, в рілсах. Це теж модель із IKEA. Офісне крісло зроблено з екошкіри. Це найгірший варіант, який ви можете собі обрати. Просто найгірший варіант. Чому? Тому що це крісло зроблено, знаєте, для чого? Для дуже коротких таких мітингів. Вам треба когось запросити на співбесіду або на якусь там невеличку розмову. Так, людина може сісти і начебто вона відчує себе комфортно. Після п'ятнадцяти хвилин сидіння за цим кріслом у вас починає боліти все. Якщо казати дуже коротко, це крісло підходить для людей, які просто сидять на ньому. Якщо вам потрібно сидіти і щось робити, ну тобто працювати з клавіатурою, дивитися в екран або грати в ігри, це крісло не підходить. Воно не підтримує вашу спину, у вас немає опори грудного відділу, у вас немає опори для голови. І головне, воно не фіксується. Тобто, якщо ви трішечки зробите ось такий нахил, воно одразу починає Падати. Це дуже-дуже погано. Сітка на кріслі дуже зручна ще й тим, що ви можете користуватися кріслом взимку, влітку, восени, і це суперкомфортно, тому що тут проходить воздух, і у тебе ніколи не буває там якогось поту, якогось бруду і все таке інше. Але ось в чому проблема. Так, сітка – це штука, яка працює тільки на дорогих кріслах. На дешевих кріслах вона працює погано. Щільна тканина – це найкращий варіант. Чому найкращий варіант? Тому що, по-перше, у тебе немає запотівання, як це буває в екошкірі. І так, навіть якщо ви будете потіти, так, тут будуть залишатися плями, якийсь бруд, але все одно це можна якось там почистити. Можна, наприклад, зробити хімію, можна зробити якийсь засіб для чистки меблів і привести його до нормального стану. Але це зручно і дешево. Мобільним може бути не тільки смартфон, планшет або геймінг і так далі. Мобільною може бути справжня робота. Партнер сьогоднішнього випуску Asus, а це Asus Zenbook A чотирнадцять. Один з найлегших ноутбуків у світі, всього дев'ятсот вісімдесят грамів. Це повноцінний інструмент з автономністю до тридцяти двох годин відео або майже двадцять годин роботи в онлайні без розетки. І так, він заряджається навіть від пауербенку. Усередині Snapdragon X, зараз це основа ей ай комп'ютера Copilot плюс. Windows уже готова до штучного інтелекту, а ми вже майже не уявляємо себе без інструментів, які нам прискорюють роботу, навчання і так далі. Цей ноутбук один із перших, що повністю підтримує новий підхід до роботи. Обробка даних локально, без хмар, окремий чип для штучного інтелекту до сорока п'яти терафлопс. А далі корпус, виготовлений із кералюмінію. Матеріал, можна сказати, нового покоління, легше за алюміній, міцніше, стійкі до подряпин, ударів і забруднень. І дуже приємний на дотик, не слизький, не збирає бруд. Клавіатура повнорозмірна, з клавішами, на яких не залишається плям, збільшений тачпад, все в одному стилі. чотирнадцятидюймовий о лед дисплей, роздільна здатність Full ейч ді, точна кольоропередача, звук – це два потужні динаміки, повний набір роз'ємів. Це реальний інструмент на базі ARM з підтримкою штучного інтелекту, потужністю і рекордною автономністю. Дуже легкий, дуже зручний і міцний. Zenbook A чотирнадцять – один з перших ноутбуків нового покоління. Всі деталі в описі до цього відео. Екошкіра, яку використовують ще і у дуже багатьох варіантів, наприклад, геймерських крісел, і навіть з перфорацією, це повна лажа, повна фігня. Взимку спочатку тобі буде холодно, потім буде жарко, ти будеш потіти. Влітку це просто неможливо використовувати, треба включати кондиціонер на максимальні оберти. Виглядає гарно, дуже зручно протирається, чиститься, але з точки зору комфорту це просто, ну, капець. Але в чому головна проблема при виборі крісла? Проблема в тому, що навіть якщо ви прийдете в офлайн-магазин і будете просто сидіти на кріслі, ви Скоріш за все, там за п'ять, за десять, за п'ятнадцять хвилин не зможете зрозуміти, підходить воно вам чи не підходить. Ось приклад такого крісла. Ти приходиш в магазин IKEA, сідаєш і такий: ммм, круто, зручно, прикольно. Сидиш там п'ять хвилин, щось намагаєшся зрозуміти, і начебто все ідеально. Потім ти його привозиш додому, сідаєш за комп'ютер, ну, перша доба, ну, може, якось, не знаю, не звик, якось інакше. Але через тиждень ти розумієш, що воно тобі не підходить. Тому, коли ти обираєш собі крісло, дуже важливим критерієм є такий критерій, щоб у тебе була можливість його повернути. Гарантовано повернути і повернути собі кошти. Це дуже важливий критерій. Наприклад, з компанією IKEA все дуже просто. Ти можеш повернути будь-який товар впродовж одного року. І це круто. Один рік у тебе є можливість користуватися якоюсь штукою. Якщо тобі воно не підходить, ти просто повертаєш, тобі повертають кошти, а твій товар буде просто в окремому розділі на сайті і в магазині, де воно буде продаватися, продаватися зі знижкою. Далі дуже багато людей, які обирають собі крісла, не звертають увагу на такий параметр, як ваша вага і ваш зріст. А від цього дуже багато що залежить. Ну тобто відповідність розмірам тіла, вона супер важлива. Наприклад, якщо ваш зріст до ста сімдесяти сантиметрів, крісло має бути компактним з короткою спинкою. Якщо ваш зріст сто вісімдесят і більше, потрібна висока спинка та регульований підголовник. Обов'язково. Якщо ваша вага від дев'яноста кілограмів, потрібен посилений газліфт і хрестовина з реального металу. Ну тобто не існує крісло, яке ідеально підійде кожній людині. Його просто не існує. Навіть ось це крісло H B A D, воно буває в двох, а іноді в трьох конфігураціях, залежно від довжини <laughs> людини. Наприклад, якщо у тебе там сто дев'яносто або плюс сантиметрів, тобі треба брати вже іншу модель. І також важлива вага, дуже важлива. Але прикол у тому, що навіть у цьому кріслі є деякі недоліки. Ну, здавалося б, це флагманське крісло, тут регулюється абсолютно все, тут якісна сітка, тут просто нереальний космічний дизайн, воно суперзручне, будь-який нахил регулюється, все регулюється, все підлаштовується. І ось мінус. Я зламав руку. Коли ти зламав руку, у тебе дуже критичним є стан твого, скажімо так, плеча і його рівень. І, наприклад, ось тут ти можеш регулювати собі висоту. Але ти не можеш опустити нижче. А мені зараз це потрібно. Тепер давайте поговоримо про геймерські крісла, тому що зараз дуже багато людей звертають увагу на такий форм-фактор, купують його себе, бачать його у блогерів, у стрімерів і так далі. Чомусь люди вирішили, що ну якщо вже кіберспортсмени користуються такими кріслами, ну це точно топ. Вони ж не можуть просто помилятися, вони ж просто двадцять чотири на сім сидять за комп'ютерами, і для них дуже-дуже сильно важливо, щоб вони не втомлювалися, щоб все було добре зі спиною. Тут є деякі аспекти. По-перше, подивіться, хто такі прогеймери, в принципі. Подивіться на їх стан здоров'я, як вони виглядають. дев'яносто відсотків з них там просто ділиться на або це буде чувак з зайвою вагою, або це буде доходяга, у якого реально проблеми з організмом. І це молоді люди. Це люди віком від там сімнадцяти до максимум тридцяти років. Тобто вони вже, сидячи за своїми кріслами, за своїми геймерськими кріслами, встигли знищити свій організм. По-друге, подивіться, на що схоже геймерське крісло. Воно намагається імітувати крісло спорткара. Ви коли-небудь сиділи в спорткарі? Ну, в якомусь автомобілі, де крісло там зроблено зі спеціальних матеріалів і там якоїсь фірми Рікаро, наприклад. Ну, спробуйте посидіти за ним. Ну, там, хоча б годину. У вас буде боліти все. Тому що це крісло зроблено не для комфорту, воно зроблено для безпеки при аварії. З кріслами зі світу кіберспорту проблема в тому, що дев'яносто відсотків товарів, які якось пов'язані з кіберспортом, це маркетинг. Щоб це все дуже гарно продавалося. Ви всі прекрасно знаєте, що таке там геймерські мишки, клавіатури, спеціальні поверхні на стіл, щоб зручно там вбивати ворогів в шутерах, або енергетики. Це все здебільшого маркетинг. І звичайній людині це насправді ніяк не допомагає. Ну просто ніяк не допомагає. І крісла це теж, в принципі, один з напрямків, де компанії зрозуміли, що на цьому можна робити гроші. Я не кажу, що геймерське крісло – це повне дно, але воно точно не підходить для всіх задач. Абсолютно точно не підходить. Якщо ти вже прийшов в магазин і сів у якесь крісло, як це можна хоч якось перевірити? По-перше, посадка без налаштувань. Тобто ти сідаєш, взагалі не чіпаєш регулювання, і якщо тіло саме тримається стабільно, це вже добрий знак. Якщо спина тягнеться, ноги сповзають, шукаємо далі. Дуже важливий аспект – це пояснична опора. Спробуй притиснути спину. Якщо ти відчуваєш порожнечу знизу, це все просто. Це дуже погано. Якщо є щільна підтримка, але не дуже жорстка, це добре. Потім перевіряємо кровообіг. Ти сидиш десь п'ять-десять хвилин, потім встаєш. Якщо є якесь поколювання чи оніміння в ногах, край сидіння тисне тобі неправильно. Також треба перевірити підлокітники. Ти сідаєш, розслабляєш плечі. Якщо вони дуже сильно напружені або підняті вгору, підлокітники явно не на рівні. І треба дивитися, чи можна їх регулювати. Деякі сучасні крісла мають можливість реально слідувати за вашим тілом, коли ви якось нахиляєтеся вбік або повертаєтеся, і вони анатомічно можуть повторювати ваш рух, підтримуючи вас у вашому русі. Так, наприклад, роблять реально крісла Herman Miller. Але треба ще дивитися, який звук при цьому видає крісло. Якщо починає щось скрипіти, то, скоріш за все, <laughs> це Крісло довго не прослужить. Але і це ще не все. Зараз мені буде доволі важко продемонструвати один із критеріїв вибору крісла, тому що у мене зламана рука, я не можу нормально сидіти, в принципі, за столом. Але вибір крісла – це ж не просто про крісло. Коли ви його собі купили, придбали, ви приходите додому, треба ще й розуміти, що у вас ще є з аксесуарів. Ви ж сидите за монітором або за ноутбуком, у вас є якийсь стілець, і треба розуміти, як правильно сидіти, щоб не було ніяких проблем. Якщо говорити дуже-дуже коротко, я створював окремий шортс про цю тему, але спробую вам нагадати. В чому ідея? Коли ви сидите за кріслом і за комп'ютером, по-перше, ваші руки мають ось такий, скажімо так, дев'яносто градусний нахил. По-друге, відстань до вашого екрану має бути, ну, приблизно витягнута рука. Ось. І головне інше – екран. Як він має бути розташований? Зараз у мене екран знаходиться, ну, приблизно ось так от, максимально вертикально. Насправді, нахил екрану має бути десь двадцять градусів від вас. Тобто ось туди його треба нахиляти. Якщо ваш монітор може так налаштовуватися, це дуже гарно. Якщо у вас ноутбук, вам буде простіше. І ось цей край екрану має бути приблизно на рівні ваших очей. Ну, тобто не треба його піднімати, щоб у вас середина екрану була ось тут. Ні. Край екрану має бути приблизно на рівні ваших очей. Це дуже-дуже важливо. Коли ви сидите, ваша спина має бути максимально, максимально прикута до спинки вашого стула. Зараз ось я сиджу повністю все, я далі нікуди не можу. Але все одно я можу спокійно дотягнутися до клавіатури, до тачпеда, і це дуже важливо. І ваші ноги, вони мають бути теж повністю спокійно стояти на, на підлозі, щоб у вас не було там ніяких загагулін, знаєте, як люди роблять собі, це не дуже правильно. Ось в такому положенні з правильним кріслом ви зможете безпечно сидіти просто годинами напроліт, але все одно треба не забувати хоча б раз на годину вставати і просто ходити по кімнаті, щоб хоч якось розганяти кров у вашому організмі, щоб не було застою. І так, давайте підсумуємо. Вибір крісла – це доволі специфічна тема, тому що немає ідеального крісла для всіх. Наприклад, геймерські крісла дуже сильно розрекламовані, але підійдуть вони ну дуже невеличкому відсотку просто населення. Це треба реально розуміти. По-друге, купувати собі крісло за дизайном, але дешеве крісло точно не треба, тому що це буде імітація флагманського крісла, але прослужить воно тобі недовго. Якщо обираєш собі крісло з регулюванням абсолютно всіх параметрів і при цьому хочеш, щоб у тебе була сітка, це крісло буде коштувати від п'ятисот євро і, повірте мені, навіть за п'ятсот євро, за тисячу євро і навіть за дві тисячі євро це реально Гарна і правильна інвестиція в ваше тіло і ваше здоров'я, особливо якщо ваша робота пов'язана з постоянним сидінням. Це найголовніше, як мені здається, інвестиція. А потім вже можна інвестувати в залізо, в якісь там гаджети і в інше. Треба спочатку інвестувати в свій фізичний стан. І крісло — це просто number one. Якщо бюджет дуже сильно обмежений, я вам показав крісло, яке реально дуже круто, ну, справляється зі своїми абсолютно задачами. Це крісло Маркус від IKEA. У нього є багато аналогів зараз. Зараз дуже багато різних компаній роблять аналоги від IKEA. Но, в принципі, Маркус від IKEA зараз знайти дуже-дуже просто навіть в тих містах або країнах, де IKEA, в принципі, не існує. Є купа інших компаній, які займаються доставкою і продажем крісла Маркус. Купувати красиві офісні крісла з імітацією під шкіру не варто точно, тому що ці крісла не для роботи. Вони для просто відпочинку, сидіння і балачок, розмов, теревеньок. Якщо в тебе вже є проблема з тілом, зі спиною, крісло тебе не може вилікувати, але гарне крісло може зробити все, щоб твій стан не погіршувався. І якщо ти починаєш робити якісь вправи, реабілітацію і хочеш нормально укріпити свій кор, своє тіло, свою спину, гарне крісло тобі допоможе підтримувати себе в тонусі. І це абсолютний факт. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся відео з вашими друзями, просуваєте контент українською мовою. При цьому, якщо ви поділитеся таким відосом, воно буде точно корисним кожній людині. Вона хоча б замислиться, на чому вона сидить, скільки часу вона сидить і як це впливає на її здоров'я. І може почне хоч щось робити. Це супер важливо, і я вважаю, що така тема на нашому каналі, вона дуже цікава. Це краще, ніж огляди гаджетів, тому що є речі важливіші, ніж гаджети, але все одно вони так чи інакше пов'язані з гаджетами. І обов'язково напишіть в коментарях, яким кріслом користуєтеся ви. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!